Друзі, вітаю! 10 мільйонів 145 тисяч 704 гривні і 31 копійка. Це точна сума, скільки ми з вами зібрали на банку, на мою банку, яку я оформляв, і ми з вами купували безліч різних потрібних речей для наших військових. Від підводних дронів до дронів-евакуаторів, до шарку, який ми вже давно відправили військовим. Але є час збирати, а є час звітувати. Якби хтось взяв і роздрукував наш звіт, то виглядав би він приблизно ось так. Ось такий великий, але красивий звіт. Зібрали всі цифри, зібрали кожну гривню, кожну копієчку і готовий вам все прозвітувати, тому що потратили ми з вами на 30 тисяч 278 гривень 86 копійок більше. Плюс ще й зверху заплатили комісію 6 тисяч 638 гривень 23 копійки. А це означає, що ми з вами потратили 10 мільйонів 175 тисяч 983 гривні та 17 копійок. Сумарно це 10 зборів. Хоча ціль ми ставили 9 мільйонів 997 300. Ось така математика, але я хочу пройтись по кожному збору, згадати все те, що ми з вами робили. Тому що крім того, що ми зробили збори на банку, ми ще й допомагали проводити інші збори, іншим людям допомагали заливати. Це були і різні військові речі, це були і авто, і шини, і багато чого іншого. Але там ми збирали на інші банки, там люди прозвітували, ми за цим дивилися. Але треба прозвітувати і самому. Півроку часу минуло, ми повинні видати точний звіт. Тому я хочу пройтись по кожному з них, а вас хочу попросити, щоб ви підписалися на цей YouTube канал. Пам'ятаєте, я казав, що чим нас буде більше, тим більше буде зборів. Ось зараз ми фіксуємо 10 мільйонів 145 тисяч 704 гривні зібрано. Але давайте рости далі, нас буде більше, збори будуть більше. Давайте, щоб ми почали збирати хоча б по 100 мільйонів. Це було б класно, щоб ми могли допомагати армії. Тому підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не загубити. Але друге, ще підпишіться на Viber, WhatsApp, вони є в описі до цього відео. Тому з вас підписочка і ми починаємо. Найперший збір – це був липень, прекрасний місяць. Ось ви бачите фотографію шарку. Крім цього шарку, ми з вами ще купили насправді дуже класні речі. Ми купили ще два парашути, три додаткові батареї. От, ну і посилений зв'язок, який насправді надзвичайно сильно був потрібен нашим захисникам. Ось так виглядають чеки. Ось так виглядають чеки на шарк.
Ось так виглядає інформація, яку ми звітуємо і показуємо. На Шарк ми поставили ціль зібрати 2 мільйони гривень. Зібрали 2 мільйони 20 тисяч 877 гривень і потратили 2 мільйони 34 тисячі 327 гривень. Шарк потрапив на базу, хлопці нам подякували і у всіх все нормально. І це прекрасна історія, тому що з Шарком ми з вами починали. Ви пам'ятаєте, як художник Грехов малював цю акулу, як ви всі постили в своїх соціальних мережах, і це була дійсно класний забіг. Менше, ніж за тиждень ми з вами цю суму зібрали. Це, напевно, було найкраще привітання в моєму житті, те, що ми з вами зібрали на Шарк. Потужний, класний дрон українського виробництва з посиленим зв'язком. Одним словом, топ-топ-топ. Далі ми з вами збирали на станцію РЕБ та 35 FPV дронів. Ну, тут ми з вами теж були знову молодці, тому що крім станції РЕБ 35 FPV дронів, яких потім ми ще й більше відправили, виробник допоміг, і ми з вами зібрали трошки більше грошей, ми ще й купили антидронову рушницю. Більше того, ми купили з вами ще Mavic 3T. Більше того, ми ще й ремонт машин з вами організували для 93-ї бригади. До речі, на реби ми збирали 1 мільйон, зібрали 1 мільйон 81 тисяча 868, а витратили 1 мільйон 96 тисяч 802. Збір кожен рівняти гривня в гривню, копійка копійку складно, тому ми з 96-ї бригадою домовилися, що скільки б нас би не залишилось по кінці цього півріччя, як ми збираємо ми ставили ціль зібрати 10 мільйонів, ну от 10 з хвостиком, да, і ми кажемо, от який залишок на картці буде, ми потім зрівняємо це цими ремонтами, тому що щоб кожен раз не вгадувати. Ну і, власне, ми це зробили. Хоча, насправді, зібрали грошей, але потратили, я вам вже казав, на 30 з хвостом тисяч більше. Ось так виглядають ще дрони, ці мавіки, ці FPV-дрони. А так виглядають квитанції, які ми з вами оплачували. Це, власне, всі суми, які йшли по цьому збору, друзі. І це якраз таки важлива інформація, тому що прозорість звіту повинна бути максимальною. Чому? Тому що повинна бути культура. Культура витрачання публічних коштів. Я вважаю, що це надзвичайно важливо, тому роздрукував для вас кожен чек, але чорненьким замалював назви транзакцій та людей, які це робили, по одній простій причині, щоб до них не прийшли ніякі ДРГ, щоб не сталося ніяких прильотів і щоб все було цивільненько. Тому що ті, хто допомагають робити товари для військових, насправді знаходяться під подвійним прицілом. І тут дуже важливо всю інформацію про них приховати. Далі, друзі, ми з вами збирали на Проект 99 друзів розвідки. Це робила Марія Батуринець, наша дуже класна, близька подруга. Марія дуже великий молодець. Ми поставили ціль 20 тисяч, зібрали 20 тисяч 121 і рівно стільки ж витратили, переслали все Марії. От, вона зареєстрований волонтер. Ну, розвідці допомагає купити все, що вони просять, а нам допомагала проводити лекції в її школі «Базилік» по історії української політики, по питаннях, де українські політики повернули не туди і багато інших. І гроші ми теж передавали, пересилали українському війську. Тому Батуринець Марія – це дуже топовий волонтер, порядна, прекрасна. Ну от ми її дуже за це любимо, то, як вона допомагає зі своєю родиною, зі своєю школою, зі всіма своїми колегами збирати ось такі потужні збори. Далі, друзі, у нас з вами був збір на Мавіки 3T для холодноярівців. Ось так виглядають, ми довезли ці Мавіки. Паралельно доставляючи ми ще FPV з попереднього збору, частину вже тоді привезли. Але ситуація виглядає наступним чином. Те, що хто уважний, побачив, що там не 4 Мавіки, а там 5. І за це ми дякуємо Антону Дробовичу та Каріні Качуровській з Авангардену. Каріна теж, я там читаю лекції в Авангардені. Ну, от, гроші за ці лекції ми збираємо, віддаємо українській армії. А Антон Дробович – це директор Інституту національної пам'яті. Мало того, що він мій старий, дуже добрий, класний, прекрасний друг. Більше того, він ще і служить, захищає нашу батьківщину, він служить зараз в Хартії. От, і вони передали від себе Mavic 3T. Ось чеки, які ми проплатили, всі чеки оплачено з призначенням на Mavic. І, власне, ми ось всі оплати зробили. Зробили всі оплати і Мавіки купили. Збирали 1 мільйон, це була наша ціль. Зібрали 1 мільйон 14 тисяч 248. Ну і витратили 1 мільйон 11 тисяч 941 гривню. Далі ми збирали на 3D-принтери. Дуже потрібна річ. Ми коли завозили Mavic 3T, коли ми завозили з моїми колегами FPV-дрони 93-й бригаді, вони ж зрозуміло, що похвалили своїми технічними можливостями і показали, як вони на 3D-принтерах друкують там спеціальні девайсики, потрібні дуже сильно для того, щоб скидати росіянам на їхні танки або на їхні дурні голови, які прийшли на український Донбас, Херсонщину та Запоріжжя, скидати, власне, протитанкові міни або гранати. Так? І вони кажуть, от в нас є два 3D-принтера, нам би ще парочку, або хоча б один, але такий класний, тут було б ще крутіше. Ми кажемо, ну хто ми такі, щоб вам відмовити, так? Ну і ми поставили ціль зібрати 49 тисяч 900, зібрали, правда, трошки більше, 53 190, і витратили 52 тисячі 180. Здавалось би, витратили чуть-чуть менше. Оце принтер, який ми купили першочергово, виглядає, хлопці за нього подякували. Але з'явився наш гарний друг Влад, він підписаний на наш канал, що і ви зробіть.
А він айтішник з Харківщини, і він, власне, сказав, що дає своїх три 3D-принтери. Він спочатку думав один, а потім подумав, на що йому три, якщо частина України окупована, то краще хай ці принтери працюють не на IT, хай ці 3D-принтери працюють на деокупацію українських територій. І, власне, передав ці 3D-принтери 3 штуки для 93-ї бригади, і сумарно вийшло 4 3D-принтери. Ось вам чеки. І, власне, ми ще накупили пластику, спеціального пластику, яким, власне, ці 3D-принтери друкують і, власне, ці потрібні детальки для FPV-дронів, для того, щоб скидати на російські голови, на російські танки протитанкові міни та гранати. В ту ж поїздку ми були в прекрасному українському місті на Донбасі, де були наші хлопці. І, власне, щоб не буду казати де, хоча, можливо, я вже навіть згадував, проте ми поїхали ще в стаб-пункт, де працюють наші бойові медики, супер хлопці і дівчата, дуже технологічні, дуже самовіддані. Працювали в Києві в міністерствах, працювали в Феофанії, а коли почалась війна, пішли захищати батьківщину, лікувати, рятувати життя нашим військовим. І вони кажуть таку просту банальну річ, що слухайте, росіяни обстрілюють наші швидкі. Згідно всіх статутів і кодексів вони цього робити не мають, але роблять. І вони кажуть, що коли в обід поранили українського військового, до вечора проходить надто багато часу, поки стемніє, щоб швидка за ним виїхала. І вони кажуть, нам доводиться вивозити їх дуже пізно, щоб Росія не бачила, коли швидка заїжджає, щоб не обстрілювали. Ну і говорять, що привозять, лікарі роблять операцію, а потім виявляється, що операція марна, руку втратили, ногу втратили. І вони кажуть, нам би купити такий дрон-евакуатор, його в повній продажі немає. Але їхні спеціалісти кажуть, якщо ще купити пару дронів, один буде ретранслювати, другий роздавати інтернет, третій буде їхніми очима буде вести його. От, ну і сам наземний такий спеціальний дрон буде їхати, і боєць сидить за 2 кілометри, приїжджає за пораненим, вивозить його, а далі грузять в швидку за 2 кілометри від лінії фронту і швиденько везуть на операцію. Ми сказали, що прекрасна ідея, ми за те, щоб українська армія була технологічна, ми за те, щоб українська армія могла використовувати всі ці правильні технологічні речі, бо ми з вами разом вважаємо, що воювати мають дрони, а не люди, мінімізувати людський фактор, щоб з тої сторони якраз таки знищувалась жива сила, щоб вони сюди не потикалися, а ми оборону повинні вести максимально роботизовано з допомогою дронів. Ну і ми сказали, що, друзі, давайте ми вам допоможемо чим зможемо. І дякуючи вам, ми зібрали 1 мільйон 66 тисяч 773 гривні, хоча ціль була 1 мільйон 65 тисяч. Ну і, власне, витратили 1 мільйон 64 тисячі 408. Проте, крім оцих потрібних дронів, які були в повітрі і ретрансляторів, ми ще купили 2 УФО, купили 2 термопоти для того, щоб в них там в стабпункті була для хворих поранених гаряча вода постійно і, власне, УФО, щоб теж підігрівали, бо будівлі, які їм доводиться обживати як стабпункти, ну, знову ж таки, для цього точно не назначені. Але щоб росіяни не вичислили, де вони знаходяться, треба брати, що є. Тому треба був ще й обігрів. Одним словом, ось так виглядає наш дрон-евакуатор. Повністю споряджений, хлопці задоволені, дівчата. Ось так виглядає фотографія, як уже евакуюють, як вивозять. Ну, от, плюс є відео, як, власне, він їде по полю і вивозить пораненого. А це так виглядають чеки. Так виглядають чеки, де, власне, ми робили проплати. Причому проплати були різні. Проплати були такі, що нам треба було навіть валюту міняти, тому що дещо закуповували за кордоном. І, власне, це все було куплено і доставлено хлопцям на Донбас. Ось такі чеки. Давайте я вам всі покажу. Проплат було багато. Щось ми купляли тут, щось за кордоном. Ось ще такий чек. Далі ми з вами не зупинялися і нам треба було купити станції, комплекси зв'язку для наших класних, потужних друзів, висококласних FPV-пілотів, які пройшли навчання за кордоном, Firebird при Гурмо. Хлопці, дівчата попросили в нас ці термінали зв'язку, там старлінки, кріплення спеціальне. Одним словом, збирали 150 тисяч. Ось так це виглядає. Я тут особисто їздив купляти, передавав. Ціль була 150 тисяч, зібрали 151 тисячу 622 гривні і витратили 149 тисяч 220 гривень.
Дякуємо Миколі Давидюку та підписникам його каналу за зібрані кошти на 3 старлінки для підрозділу Firebird. Слава Україні! Героям слава!
Ось так виглядали чеки комплексів зв'язку. Ось так. Далі я вам покажу, як виглядають фотографії Моторол. Саме Мотороли ми з вами збирали 50 тисяч, зібрали 50 тисяч 16 гривень, а витратили 51 тисячу 328. Мотороли поїхали працювати і передавати інформацію. Чек на Мотороли. Ось так виглядали Мотороли. Тут ви бачите фотографію підводного дрона. Ну, як мінімум те, що ми можемо показувати. Ми попросили хлопців з батальйону спецпідрозділу «Стугна», Гурмо теж. Вони працюють над деокупацією українського Криму. Ну, от, і, власне, ви про них дуже багато чули в новинах, а зараз вони попросили нас зібрати на цей дрон. Ціль 1 мільйон 200 тисяч, зібрали 1 мільйон 206 тисяч 695 гривень і рівно стільки їм переслали.
Ось чеки. Все, що ми переслали, все занотовано, кожна гривня, кожний папірець на базі. Це надзвичайно важливо, тому що, повторюсь, треба, щоб була культура звітування по публічних коштах. Колись наші чиновники будуть сидіти, і кожен буде знати, звідки який чек і що, на що було витрачено. Ось так. Тому Стугна отримала для себе і електродвигун, і спеціальні акумулятори, і все, що треба для цього підводного дрону. І, власне, він робить свою роботу. Далі, було в День Святого Миколая, ми з вами вирішили купити 100 FPV дронів і розподілити між такими топовими бригадами, як 59-та, 93-та, 78-й десантно-штурмовий полк, ну і прекрасні штурмовики з Червоної Калини, і ще харківські бійці з бригади «Хартія». Ми поставили з вами ціль 1 мільйон 500 тисяч, зібрали 1 мільйон 501 тисячу 451 гривню і потратили 1 мільйон 501 тисячу. Ось так виглядає перші 50 дронів, які ми забрали з виробництва і одразу переслали хлопцям. А ось так виглядає друге 50 дронів, які ми забрали з виробництва і теж розіслали всім хлопцям по всім вище зазначеним бригадам. Я вам показую чеки, як ми робили проплати. Виробництво було в Україні, тому намагались робити все швидко, забирали, відправляли. Одним словом, працювали в темпі і в режимі. Так, друзі, далі, далі, далі. Ми з вами перейдемо, як ми купували EcoFlow, але спершу я вам маю показати решту чеків. Ось ще трошки чеки. І ще один чек, який був теж на FPV дрони. Далі ми з вами купили EcoFlow та Starlink для надійного зв'язку і координації на полі бою. Ми поставили ціль 31 400, зібрали 31 400, потратили, правда, як завжди, більше 53 099. Ось так виглядав Starlink. Ось так виглядав EcoFlow. Ну, ми купляли все найпотужніше, щоб ним надовше вистачало і можна було з цим працювати. Тому Starlink чек ось. І другий чек ви теж можете бачити. І третій чек, деякі речі ми платили частинками. Все передали хлопцям на базу. Далі ми з вами збирали на Mavic 3T для Червоної Калини. Тут ви бачите фотографію, як задоволені хлопці тримають Mavic, який вони попросили, обіцяли робити жарко-жарко. Ціль зібрати 220 тисяч, зібрали 225 тисяч 731 гривню, а потратили 213 тисяч 909.
От 213 909, щоб підтвердити правдивість слів. Далі ми з вами збирали, друзі, на медицину 300 тисяч. Ось тут медики з тим, що вони просили. А ось тут ви бачите фотографію того, як ми, власне, збирали ці ліки, тому що збирати треба було дуже багато, їздити по всьому місту. Запит був непростий, ми дійсно потратили більше тижня тільки на скуповлювання, тому що в різних частинах це треба було купляти. От, але ми поставили ціль 300, зібрали 302 800, потратили 298 955. Показую чеки і розповідаю, що потратили насправді більше, просто не всі компанії, які продавали ці ліки, готові були розраховуватися з картки, на якій була банка, і декому ми платили кеш, але це вже ми готові були закривати за свої, аби тільки пошвидше ці ліки, які дуже часто не прописані там в можливостях закупівлі державою, були поставлені нашим військовим. Ось такі чеки. Дуже часто чеки були невеликими, по 4 тисячі, по 20. Теж дуже малі чеки ми намагались закривати за готівку, щоб не мучити цю бідолашну банку. Так, показую ще один чек, ліки на замовлення. Так, все доставили, все завезли. Це були ліки, тому що далі у нас був ударний дрон «Перун». Для хлопців на Херсонщині потужний, класний українського виробництва. До речі, перші моделі, не знаю як далі, але наскільки я знаю, перші точно були. Вони були без китайських деталей взагалі. Саме тому за цим дроном всі хотіли в нього інвестувати, всі хотіли викупити компанію. Французи, німці, британці, американці, всі, хто хочеш. Немає китайських деталей, це круто. А насправді історія проста. Бійці наші на півдні, Херсонщина, Миколаївщина, коли почались бої, зрозуміли, щоб мінувати території, їм треба був дрон. Тому кілька солдат попросили закритись в гаражі і зі всього того, що було в сусідніх цих двох прекрасних містах, згребли максимум інструментів і зробили дрон. Потім його запатентували і запустили серійне виробництво. Ось такі талановиті українські військові. Ось так от виглядає він в дії. До речі, ви знаєте, що в першу ніч, коли він вийшов на поле бою, цей прекрасний дрон, який коштував порядка 30 тисяч доларів, знищив танк за 3 мільйони доларів. Якщо говорити про точні конкретні цифри, я вам вже показую чеки. Ми поставили ціль 1 мільйон, зібрали 1 мільйон 1 тисячу 625 гривень, а потратили 1 мільйон 14 тисяч. Ось це чеки по цьому прекрасному дрону. Дрон дійсно класний, хлопці дякували і кажуть, що це дуже класна, правильна машина, яка може і мінувати, і знищувати танки, і знищувати російську живу силу, яка прийшла на нашу землю, щоб її плюндрувати, саме тому їх знищують, і вони просто стають добривом для прекрасних полів Херсонщини та Миколаївщини.
Ну і наш фінальний з вами збір, де ви показали себе супермолодцями, як і в цілому за ці півроку, за що я насправді кожному з вас дякую. Ми збирали 411 тисяч на прилади нічного бачення. Ось фотографія, власне, приладів нічного бачення. Хлопці отримали те, що просили. Це 118-та бригада ЗСУ. Вони просили 411 тисяч, ми зібрали 416 318 і потратили 407 997 гривень. Ось чеки. Раз, два. Враховуючи, що ми тратили трошки більше, ніж обіцяли, але хотіли картку звести в нуль, <clears throat> в нас була ще історія, що ми заплатили за ремонт автомобілів для 93-ї бригади і карточку звели в нуль. Ну і, власне, це була фінальна проплата, коли ми все підчистили і зробили по нулям, що називається. Але, повторюсь, збирали ми 10 мільйонів 145 тисяч 704 гривні 31 копійку, а потратили 10 мільйонів 175 тисяч 983 17. Тобто виконали бюджет на 30 тисяч 278 86 копійок. Ну і ще доплатили за комісії 6638 23 копійки. Хоча це те, що ми збирали на нашу банку, ми ще й окремо допомагали купувати авто, шини і багато чого іншого. Але найголовніше, я дякую кожному з вас за кожну гривню, за кожну копійку. І це демонстрація того, що кожна гривня важлива, що це кожна гривня, яка працювала на Україну, на українську армію, яка працювала для того, щоб захищати кожний клаптик української землі, захищати кожне українське життя, тому що воно важливо. Але точно так же і важлива кожна гривня. Я знаю, як вам важко дістаються всі гроші. Саме тому ось так ретельно, можливо, навіть нудно я вам звітував, але я хотів показати все, що ми з вами зробили. Ви донатили, ми купували, передавали, хлопці цим всім воюють. Але за кожну гривню ми хотіли відзвітувати. Так, вийшло трошки більше, це нормально. От, краще більше, <laughs> ніж менше потратити. Але це прекрасно через те, що ми потратили більше, ніж зібрали. Так? І я дякую кожному, хто долучився репостом, гривнею, 1000 гривень, 500 тисяч гривень. Да? Насправді не було таких великих сум зараз 500. Я думаю, найбільша сума це була 60 тисяч гривень. От, але яку зробив Паша Хук в свій день народження, це власник прекрасного кафе в Києві, який, власне, допомагав іншим зборам, подвоюючи те, що зібрав сам. Ну, от, це було прекрасно.
А насправді середній донат у нас з вами 100, 500 до 1000. Навіть рідко дають одразу 1000, але люди дають стабільно і постійно, і ви бачите так от. Є найменший донат, там, по-моєму, менше гривні, 80 копійок, 50 копійок. Я так розумію, що це в когось здача була з поповнювача, і він відправив її нам з вами, і ми її, чесно, сумлінно потратили. Я хочу, щоб ми далі це продовжили, щоб ми розвивали цей напрямок, доки окупанти на нашій території, ми повинні гривня до гривні, копійка до копійки складатися, щоб бити ворога. Плюс ми це робимо не просто в якийсь тупий, дурний спосіб, ми купуємо сучасні роботизовані і системи, дрони, чи якщо потрібно ліки, які неможливо купити через держбюджет. Да? Тобто ми намагаємося все-таки з розумом, з додатковою вартістю купувати це. Друге, що я скажу, ми теж намагалися купувати дешевше, так? Бо ви бачите, що ціль і зібрали, і потратили дуже часто більше, і плюс ще й на ремонт машин залишилось. Чому? Тому що ми навіть купуючи, збираючи гроші, все рівно наша команда шукала більш дешеві речі. Говорили з тими компаніями, які продають, теж робити якісь знижки, домовлялися, просили більше дати товару, як з FPV-дронами, да? А дайте ще 5, а дайте ще 3, а дайте ще щось. Тобто завжди намагались зробити більше, ніж хотіли, ніж могли і ніж, наприклад, назбирали гроші. Тому це теж важлива історія – робити більше, ніж можемо. Це теж частина нашого з вами стилю, нашої з вами філософії – робити більше, тому що Давид перемагає Голіафа, і ми повинні бути хитріші, розумніші, спритніші і в кінці повинні перемогти. Друзі, дякую вам, тим, хто додивився до кінця. Так, можливо, це було не найцікавіше відео, але воно дуже інформативне, і мені дуже важливо було його зробити, щоб я перед вами прозвітував, моя совість чиста, взяв, передав, відзвітував. Ось це дуже важливо, ця культура звітування публічних фінансів, це дуже сильна історія. Це про довіру, і ми повинні далі один одному довіряти, і вірю, що масштаб наших зборів буде тільки збільшуватися, і ми будемо робити краще, більше до повної перемоги над агресором. Підпишіться на канал, як бачите, підписка важлива. Підписка важлива, тому що ми робимо збори і допомагаємо війську. А ще ми боремося з російською пропагандою. Друзі, дякую вам, дякую за кожен донат, за кожну гривню, за кожний перегляд та за кожну підписку. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!